Всім Льоху грязний, як свиня. Секунду. І всім привіт! Вибачайте, що я опять пропав з Ютуба. Не зважайте, що такий грязненький, я на рибалці. Короче, я просто хочу займатися постійно, ну, короче, ну, бути як завжди, жити як завжди. Ну я буду такі тепер блоги знімати. Зараз я, короче, на рибалці був, короче, ловив рибу. У нас така ось власний ставок огромний. Тут жаб багато. Воно там лелека сидить. І в основному так. Ну от я якось. Я ж кажу, я буду кожен день, якщо тут знімати блоги і викладувати відео. Мене, пожалуйста, що я наскільки пропадаю. І вибачайте, що я грязний, як свиня. Всім пока. Капець, вітер зірвався. Уже быстро собираемся, тучи. Капець, надо быстро додому собиратися. Хмари. Зараз рване дощ, і такий вітер почався. Капець. Ну що, дивіться, капець, що твориться. Усе вітруганечко. Я не знаю, що це таке. Подивіться тупо на дерева. Мене телефон з рук здуває. Та це ёлки-палки, це там що через телефон так не передати. Який вітер зірвався. Вода вообще. Це капець, ураган якийсь, мені кажеться. Починається, ёлки-палки. Ого. Мені кажеться, треба тікати додому. Приїхали, починаємо росити. Це капець. Що тут твориться? Цвіркун ще й цей. Тут капець, що твориться. Якийсь ураган, мені кажеться, буде починатись. Дивіться на дерева. Це дощ капає. Капець, дощ такий. Ми як поки приїхали, там такий дощ упашив. Я ось ледве добіг додому, там такий дощ, капець. Потім я взяв, короче, одіяло, <laughs> накрився і так і біг по дощу. Це капець, дощ такий врвався. Там такі аж каплі, що аж больно було, <laughs> коли на тебе падали. Оце да. Кстати, хочете своїх котиків покажу? Котик в мене. Не видно його тут. Дай, відпусти мене. Така манюня ляля, бачите? Це Мартин чи, чи Маська, я поки не знаю. Ну, хороша. Ляля, конечно. Хорошенький. Дощ такий аж колись дізнявся. Ну давайте, всім пока.